Виконуємо номер дев'ять крапка чотири із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запишіть дріб у вигляді степеня. Приступаємо до виконання. За означенням степеня з цілим від'ємним показником маємо. Будемо мати, нам треба дріб у вигляді степеня подати, тому наш дріб буде дорівнювати дев'ять у степені мінус чотири. Друге завдання – дріб у вигляді степеня. Це буде p у степені мінус п'ять. Дріб у вигляді степеня – це буде десять у степені мінус дев'ять. Дріб у вигляді степеня – це буде m у степені мінус один. Дріб у вигляді степеня – це буде А Б добуток в степені мінус чотири. І дріб у вигляді степеня – це буде різниця m і n і показник степеня мінус чотири. Мінус чотири і чотири. Номер дев'ять крапка чотири із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка чотири з підручника Математика вісім виконано.